Всім привіт! Ну що, у нас знов робота така, яку багато хто не хоче робити. Ось наш знову ось такий виріб. Приїхав з об'єкту. Попросили, щоб швидше зробив. Тож приїхав додому, маю чотири дня. Ну і потрібно зробити. Це в нас ось таких виробів знов буде три. Це вже зроблено, вже буду фарбувати. Підготовляю. Виставив та й буду фарбувати його. Бачите, чистеньке дерево також гарненько виглядає. Хтось бере, обпалює. Тож досить цікаво виходить. Ну, а ми будемо скривати лак лазур три в одному. Таким темнішим колір горіха. Будемо фарбувати. Тож, поки маю час, думаю, поки вдома зазніму ще відео. Деякі все робиться дуже швидко. Часу не вистачає, потрібно їхати назад, домонтовувати вагонку. Я думаю, вже як змонтую всю вагонку, то якщо все буде добре, не буду, правда, забігати наперед, але якщо все буде добре, то змонтую відео. Є трошки нарізка коротеньких відео, де я прибиваю, можливо, якісь моменти показую. Тож, якось так. Ось така то вона робота столяра. Зараз зайдемо ще в цех, там покажу. Ну, а тут у нас іде процес підготовки. Скручую, збиваю, монтую. Вже тирси багато десь на підлозі. Потрібно прибирати, але трошки немає часу. Потрібно швидко доробити. Тож тако, бачите, ось так підготовляється. Підготовляю капюшони. Ось такі будуть. Ось так будуть монтуватися. Обналічка. Ну і все. Ну і буде такий гарненький. Також буде все коричневий колір фарбуватися.
О, тут у нас ще поки заморожені вироби стоять, чекають свої черги. Тож, якось так ми працюємо. Десь люди помирають. Ну, це правда, два надгробки буде в нас на захисників. Ну, ми всі чудово розуміємо, іде війна. І хлопці гинуть. Тож рідні просять, щоб зробив такі вироби. Це буде два йти на захисників. Будуть встановляти до сороковин. Тож так, вже якось звиклася така робота. Десь останнім часом багато неї мені попадає робити, ну але виходу нема. В селі один столяр. Ну і до мене звертаються односельчани, тож мушу послухати. Тож якось так. Ми працюємо далі. Ну що, мої вироби вже готові. Бачите, три штуки. Так, ну, одна вже пофарбована, вже все. Ну, а ці ще, ця раз пофарбована, ця два рази, ще, можливо, раз потрібно буде. Попросили ось такого зробити. Ще з такою дощинкою по діагоналі. Ось якось так. Ось такі вироби. Трошки працюємо. Поки знімаю відео. Ще одно на підході. Тож так і працюємо. Така вона робота столяра. Не завжди якісь такі декоративні вироби. Ну, і отакі потрібно робити. Комусь то й треба робити. Тим паче, якщо люди просять, виходить і негарно відмовити, сказати, що я такого не роблю. Тож так.